На Україну сунуть дощі та заморозки. Синоптики попередили українців про значне погіршення погоди. Вже найближчими днями перші заморозки зможуть відчути мешканці столиці. Однак після періоду дощів та суттєвого похолодання в Україні очікується повернення бабиного літа. Коли ще можна буде насолодитися сонцем, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Без теплого одягу найближчим часом не обійтися, адже в Україні знову зіпсується погода. Зокрема, 15 жовтня у деяких областях очікуються дощі та похолодання. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко.
У південній частині та у більшості центральних областей у вівторок обійдеться скоріше хмарністю чи навіть проясненнями, тобто серйозні опади навряд. Вітер буде північно-західний, помірний. Температура повітря очікується найвищою у південній частині – плюс 13, плюс 18 градусів, найнижчою у північній частині та в західній частині – плюс 8, плюс 11 градусів. На решті території протягом дня плюс 10, плюс 14 градусів.
В Києві у вівторок очікується часом дощ, помірний північно-західний вітер. Буде холодно вночі плюс 7, плюс 9 градусів, вдень плюс 10, плюс 12 градусів. 17, 18 та 19 жовтня у західних, північних та центральних областях України у нічні години ймовірні заморозки, повідомили в Укргідрометцентрі.
Попередження про небезпечні та стихійні метеорологічні явища по місту Київ та області. Вночі по Києву 17-19 жовтня заморозки на ґрунті та в повітрі 0,2 градуси. Перший рівень небезпечності – жовтий. Вночі по області 17-19 жовтня сильні заморозки 0,5 градусів. Другий рівень небезпечності – помаранчевий.
Однак після періоду дощів та суттєвого похолодання в Україні очікується повернення комфортної теплої погоди. Потепління, яке можна буде умовно назвати бабиним літом, прогнозується вже 20 жовтня. Після цього числа стовпчики термометрів повернуться до своїх попередніх показників. Про це в ексклюзивному інтерв'ю OBOZ.UA розповіла начальниця відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко.
Поступове підвищення температури розпочнеться вже 19 жовтня. Синоптики прогнозують, що потепління очікується на всій території України. У середньому очікується потепління на 3-6 градусів. Синоптикиня назвала таке підвищення температури нормальним та стандартним для жовтня. Водночас в Українському гідрометцентрі попередили, що територія України неоднорідна і умови скрізь різні. Тож уночі на заході країни найближчим часом уже прогнозуються заморозки. Однак у східних областях заморозків поки що не очікується і інтенсивного похолодання теж.
Зазначимо, що у горах справжня зима панує вже 2 тижні. 1 жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до 13 сантиметрів. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України у Фейсбук. Згідно з інформацією ДСНС, засніжило, зокрема, в Івано-Франківській області. Тим часом рятувальники постійно патрулюють в горах.
А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Примітно, що за прогнозом Укргідрометцентру середня температура у жовтні буде на 1-1,5 градуси вище норми. Середня місячна температура повітря передбачається 7-13 тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 31-67 мм, в Карпатах місцями 77-101 мм, що у межах норми. Ба більше, раніше у Києві зафіксували рекорд добової кількості опадів у Києві. Про це повідомив Укргідрометцентр з посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського. Рекорд добової кількості опадів у Києві. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського з 6 жовтня у столиці було зафіксовано рекордну кількість опадів – 36 мм, що на 13,4 мм більше, ніж попередній рекорд 1970 року для цієї дати, коли випало 17,2 мм опадів. Примітно, що наприкінці вересня у Києві зафіксували одразу три температурних рекорди.
Наприклад, мінімальна температура 27 вересня виявилася найвищою для цього дня, адже вона не опустилася нижче 17,3 градусів. Також середня добова температура повітря 28 вересня досягла найвищого значення для цієї дати – 23,1 градус. Аномально тепле літо і теплий початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для TSN.ua розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин. Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період, у травні, тому через аномально теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітнуть через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все більш виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що вже при перших приморозках вони загинуть, і квітки, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватися до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки, нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Він додав, що для рослин таке цвітіння, спричинене наслідками кліматичних змін, дуже шкідливе. Більш того, наслідки кліматичних змін посилюються ще й завдяки несприятливим антропогенним умовам міста.
Якщо говорити про Київ, то тут температура повітря у спеку значно вища, ніж за містом, а також набагато тепліше у мегаполісі вночі. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев стають все більше виразнішими на території Києва.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!